Шановні учасники конференції, дозвольте представити результати дослідження застосування 3D-доплерографії в діагностиці синдрому полікістозних яєчників у дівчат-підлітків. Синдром полікістозних яєчників – це полігенний, поліфакторний, системний, запальний, дисрегульований стероїдний стан, який вперше був описаний Штейном та Левенталем у 1935 році. Основними клінічними ознаками цього синдрому є гіперандрогенія, гірсутизм, гіпертонія, інсулінорезистентність, ожиріння, метаболічний синдром, полікістоз яєчників, основна ознака, та хронічна овуляція. Також виділяють певні ультразвукові ознаки при проведенні ультразвукової діагностики. Це двосторонньо збільшені яєчники, множинні дрібні фолікули, підвищена стромальна ехогенність. Ультразвукова діагностика відноситься до однієї з найбільш популярних в медицині технологій. Доплерографія також використовує ультразвукові хвилі для того, щоб досліджувати судини людського тіла та своєчасно знаходити у них патології та аномалії. Доплерографія – це сучасний метод ультразвукової діагностики, що дає змогу оцінити стан судин пацієнта, який базується на так званому ефекті Доплера. Дослідження проводиться шляхом фіксації ультразвукових хвиль, що відбиваються від рухомих елементів крові, а саме від еритроцитів. Метою нашого дослідження було оцінити 3D-доплерографічні ознаки в діагностиці синдрому полікістозних яєчників у дівчат-підлітків. Було сформовано групу спостереження, всього 30 дівчат-підлітків, 15 із яких мали синдром полікістозних яєчників та 15 здорових осіб. Ехографію виконували на стаціонарному апараті Апліо 500 з застосуванням режиму колірного доплерівського картування, режиму енергетичного картування та режиму тривимірної ехографії та ангіографії. Використовували датчик внутрішньопорожнинного сканування з можливістю автоматичного збору інформації для здобуття 3D-зображення і діапазоном частот 3,7-9,3 МГц. Для проведення трансректальної ультразвукової доплерографії потрібна була відповідна підготовка, яка включала дієту, сорбенти, очисну клізму та спорожнення сечового міхура. Важливою умовою коректного обстеження ми визнали проведення УЗД дослідження в день забору крові на третій-п'ятий день спонтанного або індукованого менструального циклу в цілях виключення впливу на ехоструктуру яєчників, ретенційних кіст та усунення функціональної гіперплазії ендометрія на тлі тривалої відсутності менструацій. Підготовка до трансректального дослідження яєчників у дівчат включала відповідно дієту, спрямовану на профілактику процесів бродіння в кишечнику, прийом сорбентів, Це могло бути активоване вугілля, інші сорбенти, і постановка очисної клізми не менш ніж за 10-12 годин до дослідження. Безпосередньо перед ехографією, після ретельного роз'яснення пацієнтці послідовності проведення ультразвукового дослідження, пропонували спорожнення сечового міхура. Оцінювались наступні ознаки. Перше – це розмір, форма, структура та симетричність яєчників, розташування по відношенню до матки. Об'єм яєчників розраховували по стандартній формулі з використанням постійного коефіцієнта 0,523. Також визначали яєчниково-матковий індекс за стандартною формулою. Доплерографічні показники визначались наступні: максимальна артеріальна швидкість, індекс резистентності, виділялась норма неовулюючого яєчника 0,48-0,61 та овулюючого яєчника 0,45-0,55. Детальну оцінку внутрішньоорганного кровотоку проводили в режимі, що дозволяє отримувати кут незалежне зображення судинних структур. Кут колірного кодування був менше 600. Для оцінки гемодинаміки в яєчниках визначали кровотік в судинах строми, вибираючи ділянки, вільні від фолікулів і жовтого тіла. У строгій відповідності з обстежуваною зоною виконували доплерографію судин з реєстрацією характеру кровотоку. Базову лінію встановлювали по центру швидкісної шкали. Потужність режиму вибирали максимальну, при якій не було артефактів. Для гальмування виникаючих шумів, колірних так званих артефактів, використовували частковий фільтр. Криву швидкості кровотоку хорошої якості, яка розпізнавала по аудіосигналу і зображенню, і мала максимальне значення швидкості для даної судини, фіксували на екрані приладу у вигляді трьох і більше послідовних циклів. Для розрахунку доплерометричних індексів використовували криву кровотоку, що має найбільшу швидкість і найменше значення кута незалежних індексів. Кількісному аналізу піддавалися ті, що найбільш вживаються в гінекології, кут незалежні доплерометричні показники, які визначаються автоматично. У режимі сірої шкали при 3D-ехографії вивчали тривимірне зображення ділянки, що цікавить, в ангіорежимі зображення розташованих в них судин. Для цього спочатку отримали двомірне доплерівське зображення судин яєчників, потім переводили прилад в тримірний режим. Отриманий рухливий сектор встановлювали на ділянку, яка цікавить, і включали режим здобуття тривимірного зображення. Збір об'єму інформації займав близько 9 секунд. Після збору і архівації ехограм виконували обробку інформації, В режимі тривимірної реконструкції, як в сірій шкалі, так і в режимах ангіографії і прозорого тіла. Подальша обробка отриманих даних не вимагала присутності пацієнтки, оскільки всі отримані дані, у тому числі результати об'ємного картування, зберігали на жорсткому диску ультразвукового апарату і компактних носіях. Для оцінки внутрішньої анатомії яєчників звертали увагу на кількість, діаметр, особливості розташування фолікулів по відношенню до строми яєчників, уточнювали її ехографічні особливості. У режимі тривимірної реконструкції судин, тобто 3D-ехоангіографії, виявляли їх анатомотопографічне розташування, оцінювали локалізацію і кількість внутрішньоорганних кровоносних судин. При цьому враховували, що діаметр судин, що локалізується ближче до серозної оболонки матки, на межі між зовнішнім і середнім шарами міометрія, передньої і задньої стінок, аркуатного сплетіння не повинен перевищувати 2 мм. Результати ехографії. Ми бачимо, що у ході комплексної 3D трансректальної ехографії органів малого тазу встановлена статистично значима відмінність між розмірами яєчників у дівчаток з синдромом полікістозних яєчників, нормативними даними і дівчаток контрольної групи. При мультипланарній реконструкції в зрізах яєчників у дівчаток із синдромом полікістозних яєчників, збільшених в середньому до 17 кубічних сантиметрів, мінімальна 13, максимальна 25, налічувалося в середньому до 15-18 фолікулів розміром від 5 до 9 мм. За даними трансректальної 3D-ехографії, симетричне збільшення яєчників з різницею в 1-2 см відзначене лише у 21 дівчинки, а асиметричне в 59% випадках. Причому 56 дітей з їх числа дійсний об'єм правого яєчника був більше лівого, а в 5 об'єм лівого був більше правого. У контрольні групи розміри яєчників були порівняно з даними літератури, порівнянними з даними літератури, середній об'єм органів становив 6,6 см кубічних і не перевищив допустимі розміри для підлітків при трансректальному дослідженні. Цікаво відзначити, що у 14 дівчаток з рівномірним розположенням без ознак овуляції в попередньому циклі, за даними ехографії, асиметрія також не виявлялася, хоча деяка перевага розмірів правого яєчника над лівим нами все ж таки відзначена, що сповна допустима. Структура яєчників визначала як центральне розташування, периферичне розташування та дифузне розташування.
У 45 пацієнток з синдромом полікістозних яєчників переважало дифузне розташування рівнокаліберних фолікулів за всім обсягом екопозитивної строми, рівнокаліберний тип будови фолікулярного апарату яєчників. У 35, що становило 43% дівчаток, переважно периферичне розташування і центральне дрібних фолікулів, різнокаліберний тип будови фолікулярного типу яєчників. Детальне дослідження і вивчення дослідженого органу в 3D режимі дозволило візуалізувати поодинокі фолікули рівного діаметру за всім обсягом органу. Часто описуваного ультразвуковими фахівцями з ехографії окремого афолікулярного фрагмента строми нами не було виявлено. Використовуючи можливості 3D-ехографії, ділянки гіперехогенної строми яєчників удалося візуалізувати лише у 18 пацієнток. У 48 підлітків з синдромом полікістозних яєчників нерівні контури фолікулів мали підвищену ехогенність, а самі фолікули в 36% випадків утворювали групи без видимого лідера. Використовуючи режим і спосіб ехографії, дозволив виділити два типи будови яєчників у підлітків з синдромом полікістозних яєчників при нормативному індексу маси тіла. Рівнокаліберний тип, що характеризується наявністю розташованих за всім обсягом ізоехогенної строми рівновеликих фолікулів, і різнокаліберний тип з наявністю фолікулів різного діаметра від 3 до 9 мм і меншим розміром органу 15 і 19 см кубічних. Розміри яєчників при різнокаліберних і рівнокаліберних типах будови були відповідними. У дівчаток із синдромом полікістозних яєчників відзначено збільшення яєчниково-маткового індексу у середньому до 5%, на відміну від дівчаток групи контролю, де такий становив 2,4. При імпульсній доплерометрії у пацієнток з синдромом полікістозних яєчників реєструвався кровотік, що перевищує нормативні показники максимальної артеріальної швидкості 15,6 см за секунду, в середньому 9,16, і індекс резистентності становив 0,66 см на секунду, при середніх показниках 0,49-0,77. Вищі показники судинної резистентності, внутрішньояєчникової гемодинаміки виявлені нами при рівнокаліберному типу будови яєчників в порівнянні з різнокаліберним типом будови яєчників. Проте вказані відмінності недостовірні. У контрольній групі значення максимальної артеріальної швидкості відповідало в середньому 6,8 см за секунду, а індекс резистентності 0,49. У шести випадках, переважно в правому яєчнику, візуалізувались нечіткі ехоструктури підвищеної ехогенності діаметром 2-5 мм з реєстрацією менш високих цифр індексу резистентності, а саме 0,48, розцінені нами як білі тіла. В решті 14 дівчаток реєструвався індекс резистентності, відповідний до нормативних показників для неовулюючого яєчника 0,52. Отже, можна зробити наступні висновки. 3D доплерографічні ознаки синдрому полікістозних яєчників у дівчат включають трикратне асиметричне збільшення об'єму яєчників, гіперваскуляризація строми зі збільшенням максимальної артеріальної швидкості та індексу резистентності, асиметричне двостороннє збільшення об'єму яєчників більше 15 см кубічних і кількості фолікулів в зрізі гіперваскуляризованої ізоехогенної строми більше 15 без видимого лідера і групування. Дякую за увагу.